Переданий спецпредставником російського диктатора Дмитрієвим після зустрічі в Майамі мирний план аналізується. Подальші кроки залежатимуть від рішень Путіна. Про це сьогодні речник Кремля Пєсков повідомив. Про це передає пропагандистське видання ТАСС в своєму телеграмі. Нагадаємо, що цими вихідними у Флориді відбулося відбулися перемовини між делегаціями США та Росії. Про це повідомляє пропагандистське інформагентство ТАСС в Телеграм. За їх інформацією, Дмитрієв завершив дводенні переговори зі США щодо України і вилетів з Майамі. Наступного разу Москва. Про це написав Дмитрієв в соцмережі Ікс. Більше про це говоримо з заступником директора громадської організації «Аналітичний центр «Політика» Артемом Бронжуковим. Він з нами на зв'язку. Артеме, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Артеме, як взагалі ви можете прокоментувати оцю зустріч в Майамі з Росі... представниками Росії і Сполучених Штатів? Чи дійсно вони могли про щось домовитися там?
Дивіться, про щось могли домовитись, але якщо говорити про найважливіше для нас питання, чи може бути прогрес якийсь в мирних перемовинах, я особисто в це не вірю. Чому? Тому що росіяни використовують оцей інструмент і бажання Трампа закінчити війну за будь-яку ціну для того, аби відтягувати для себе ухвалення неприємних рішень. І тут мова йде і про санкції, мова йде про томагавки, які нещодавно згадував сенатор з Південної Кароліни Ліндсі Грем. Росіяни грають в цю гру доволі вдало, і треба розуміти, що різними інструментами маніпулюють свідомістю американського президента. Десь вони обіцяють про те, що там готові домовлятися, з іншого боку пропонують хабарі, такі як, наприклад, створення американо-російського інвестиційного фонду за рахунок заморожених активів в Європі, чи наприклад, таких фактів, як оточення бізнесове Трампа і його зятя Джареда Кушнера купує заморожені активи Лукойлу, на які перед цим Білий дім накладав санкції. Тому от ця заява Дмитрієва про те, що там передадуть, чи Пєскова передадуть Путіну, він буде думати, це все блеф, це все знову таки пускання пил в очі і американцям, і європейцям, і нам разом з ними. Тому що Росія, вона не налаштована жодним чином для того, аби на те, аби закінчувати війну. Все, що вони хочуть, продовжувати свою експансію і не тільки в Україні, а й загалом в Східній Європі. Тому я сподіваюся, що з цього от е, періоду переговорчого ми вийдемо з чіткою і зрозумілою позицією з боку Сполучених Штатів. Чий він союзник, чиї вони союзники, європейські, українські, або ж вони перейшли на сторону вісі зла і е, десь будуть молодшим партнером Сі Цзіньпіна в цій великій геополітичній шаховій партії.
Чому тоді учасники перемовних делегацій постійно формулюють у звітах підсумкових і комюніке з приводу результатів зустрічей в рамках мирних перемовин, що вони були конструктивними, продуктивними, перспективними і ще багато таких е, подібних слів?
Тому що політичною і дипломатичною мовою це можна перекласти як жодного прогресу чи результату. Але вони ж всі мають якийсь там медійний імідж, політичну вагу, і треба пусте витрачання часу якимось чином пояснювати суспільству, журналістам, от, і своїм потенційним опонентам. Звісно, що коли ми чуємо от подібні там меседжі чи наративи про те, що домовились на дев'яносто відсотків, давайте чесно, в, протягом повномасштабної війни не перший раз є домовленості чи там спільний погляд на величезну кількість питань, окрім одного – володіння територіями, тому що росіяни вимагають нашої капітуляції, Україна на неї з очевидних і логічних причин приставати не збирається, обидві сторони в війни зберігають достатню кількість ресурсів для того, аби стояти на тих позиціях, на яких вони сьогодні стоять. Тому для нас так важливо, щоб були реальні санкції, а не оці там дев'ятнадцять пакетів, які запровадили європейці, але при цьому за три, понад три роки повномасштабної війни купили більше російських енергоресурсів на більшу суму, ніж передали Україні в якості допомоги. І це при чому, і це при цьому Урсула фон дер Ляєн виходить і розповідає, що Україна сьогодні це перша лінія оборони в всієї Європи. Так виходить, що європейці в плані оборонних споруд нічим не краще, ніж українські корупціонери, які проспали всю цю історію і належним чином не тільки не підготувались до війни, а й в час вже самої повномасштабної війни відверто саботували цю роботу. Ну і, і багато таких елементів. Тому попереду нас чекає і продовження війни, на жаль, хоча я розумію, що багатьом нашим глядачам це не сподобається, але треба бути реалістами і знімати рожеві окуляри. І з іншого боку, ще попереду величезна дипломатична робота. Тому що європейці, вони хоч і зробили багато там в якості цих дев'яноста мільярдів, які передали, але це тільки там якийсь відсоток від загального успіху, і нам всім доведеться в цей, весь цей шлях ще проходити.
Пане Артеме, чому тоді, на вашу думку, знову почали в інформаційному просторі з'являтися якісь терміни, якісь дати? От бачимо, що постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер припустив, що врегулювання війни Росії проти України може бути досягнуто протягом найближчих дев'яноста днів. Про це він сказав в ефірі Fox News двадцять четвертого грудня. Звідки беруться тоді ці цифри? дев'яносто днів, тобто три місяці. Це просто придумані цифри чи, можливо, дійсно є якийсь план по строкам врегулювання?
Але з уст офіційного посадовця.
Бачите, ми з двох-трьох тижнів перейшли вже до дев'яноста днів, але всі ці історії, ви знаєте, вони мені...
З одного, з однієї доби.
Вони мені, так, правда, вони, вони мені нагадують так само, як оці заяви європейських політиків про те, що наступний місяць буде вирішальним, чи найскладнішим, чи ще якимось. Але війна – це такий процес, в якому нема визначеності. Є Стратегічний оцей туман, який багато в чому він, ну це такий термін військовий, але багато в чому він характерний і до дипломатичних процесів, які відбуваються. Звісно, що в Трампа, в Трампа є непереборна жага закінчити війну за будь-яку ціну. Але за будь-яку ціну такий сценарій не підходить ні нам, ні Брюсселю. Тому е, всі намагаються танцювати навколо того, аби Трамп не образився або навпаки там задовільнити його подібними позиціями. Ну, звісно, що що може сказати посол американського президента, який кожного дня торочить, що от давайте просто закінчимо війну і, і більше нічого там поганого відбуватися не буде. Ну, вони всі пляшуть під оцей наратив, який розповсюджує Дональд Трамп. Тому я б, я був би не схильний вірити про те, що якісь реальні е, терміни можуть бути е, реалізовані, якщо перед цим не буде санкцій, не буде Україні зброї, не буде чіткої підтримки. Путін зараз відчуває свою силу, тому він тисне на фронті, тому він е, розповідає про ці нереальні, неадекватні умови, про те, що Україна має з якогось дива виходити з власних територій і багато-багато чого іншого. Для того, аби говорити про якісь зрозумілі строки, спочатку треба створити умови, щоб Путіна не було ресурсів цю війну продовжувати. Тоді буде якийсь зрозумілий горизонт планування, коли можна буде заключати мирні угоди і говорити про закінчення війни.
Знову повернемось до того повідомлення речника Кремля Пєскова про те, що начебто Путін зараз аналізує документ. Яка ваша думка, яка може бути реакція їхня на ті пункти мирного плану, якщо, наприклад, екстраполювати ті заяви Володимира Зеленського два дні тому під час зустрічі з журналістами, де він конкретно кожен пункт озвучив з двадцяти пунктів, там частина стосується якраз питань гарантій безпеки, територіальних питань тощо.
Думаю, нічого особливого там нового, радикального ми не почуємо. Скажемо, що там скажуть, що по деяких пунктах готові домовлятися, деякі їм подобаються, але от основні неприйнятні. І почнуться оці російські хотілки, які Путін постійно озвучує. Йому так само важливо залишатися от умовно в переговорчому процесі. Для чого? Для того, аби затягувати, для, затягувати, вигравати для себе час. Для того, аби розповідати американцям, що там наступні хвилі санкцій не потрібні, що не давайте Україні ракети, не давайте Україні розвіддані. І зараз ми тоді Україну швиденько зламаємо, домовимось, поручкаємось і будемо заробляти там мільярди на умовній російській нафті чи газу. Те, що вони там напряму їм пропонують. І знову-таки вчергове демонструють, що тактика і методика Кремля на рахунок от впливу на Трампа є доволі проста. Це гроші, вагони грошей, мільярди, оці хабарі, які на найвищому політичному рівні пропонує Путін і його приспішники для того, аби а, мати можливість продовжувати воювати проти України.
Угу. До речі, американська сторона, вона не готова у випадку негативної відповіді Росії з приводу цього варіанту мирного плану посилити тиск на Російську Федерацію шляхом санкцій або посилення оборонних спроможностей України.
Такий сценарій існує, і ми з вами вже сьогодні згадували Ліндсі Грема, який напряму каже, і в принципі треба розуміти, що Ліндсі Грем – це сенатор доволі наближений до Трампа, який непогано розуміє його психологію. От він виходить і каже, що давайте замість пряника вже нарешті діставати кнут. Треба бити по цих е, пацючиних руках Путіна, треба створювати умови. Але з іншого боку є Віткоф, російський агент впливу, майамський ріелтор, який е, їздить по вушах, по вухах Трампа і постійно говорить про те, що ну дивись, який Путін гарний, який Дмитрієв розумний, зараз ми з ними заробимо гроші, наша тобі та Україна. Тому от, знаєте, ця пресловута історія про башти, е, які там часто ми використовуємо в контексті Кремля, говорячи про е, інституції впливу і такі сфери, е, об'єкти впливу всередині російської влади. От те саме відбувається, в принципі, в Сполучених Штатах. Хто більше і, і впевненіше заявить про свою позицію, та, та сторона і виграє. Сподіваюсь, що союзники України, партнери України, а таких, на щастя, в Сполучених Штатах вистачає, і ті, які знаходяться в Білому домі, і ті, які працюють там в уряді Трампа, так само в Конгресі, їх вистачає. Але поки що оцей баланс сил, він не до кінця, скажімо, зрозумілий. Тому якихось там передчасних висновків на сьогоднішній момент я би не робив.
Ну, але незалежно від того, які в нас очікування, не стежити за цим процес, процесом і не обговорювати його ми не можемо, тому впевнений, що будемо знову повертатись до цієї теми. Артеме, вдячні вам дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був з нами на прямому зв'язку.